Нові бокси в Аврора. В перший день літа вони випустили такі бокси, і я, як тільки про це дізналася, вже побігла в Аврору купляти їх. Бокс коштує дев'яносто дев'ять гривень, але його можна придбати за сімдесят чотири, якщо придбаєте товару на дев'яносто дев'ять гривень. Головне, що всередині є, це джипіци. Їх можна одягати на крокси, ще там всередині є браслет. Дуже хочу ось цей собі. Ось такий льодяник з яблуком. Так, вже відчуваю. Красті Краб. Та, нам трапився Красті Краб. Як прикольно вони виглядають. Поза кадром я ще відкрила один бокс, і подивіться, які джипіци мені трапилися. Подивіться, як класно воно виглядає на кроксах. Весь прибуток з цих боксів буде відправлений до благодійного фонду «Діти героїв». Ще з'явилися такі стікер-паки, давайте також відкриємо. Як я зрозуміла, ми тут створимо такий світ Спанч Бобу. Є ось така в нас площадка і дуже багато наліпок. Їх потрібно перемістити сюди. Я обов'язково цим займуся після відео. Дуже задоволена цією акцією, буду починати збирати нову колекцію джипіців. Чи почнете ви? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!